Якщо обід, то максимум двоє військовослужбовців за столом і в шаховому порядку. Якщо ж на шикування, то кожна рота по черзі. І жодних ранкових зборів усім особовим складом. За півроку ковід вніс корективи в усталений десятиліттями армійський розпорядок.
У нас посилені вимоги до особового складу, якщо порівняти з цивільним населенням. Всі військовослужбовці обов'язково підлягають зменшенню перетину друг з другом, яким чином, тобто один взвод, рота, вони максимально, їх командири вимагають не контактувати, це по-перше, засобами захисту вони забезпечені.
Це сто перша окрема бригада охорони Генерального штабу Збройних сил України. Вона базується в Києві. Військові щодня мусять виїжджати на охорону різних державних стратегічних об'єктів. Тож уникати контактів, так би мовити, із зовнішнім світом тут не вдається. двадцятирічний призовник з Черкас Богдан Соколов працює в медичній частині і заразився, не виходячи за межі частини.
У мене проходило в легкій формі. Насморк, кашель, температура. Такого, щоб щось нічого серйозного не було. Не, були хлопці, звісно, що в них пневмонія, але мене якось до такого не дійшло. В госпіталі, ну, достатньо, <laughs> скажімо так, їх було багато. Людей, як за мною лежало в палаті восьмеро, а там вісім чи дев'ять палат. Це по вісім чоловік в палаті. Крім того, там, я думаю, що там не одне відділення таке.
Майже дві з половиною тисячі українських військових хворіють на ковід дев'ятнадцять. Щодня кількість хворих в армії зростає на майже півтори сотні. Утім, як переконує головний санітарний лікар командування медичних сил, статистику протягом останніх десяти днів вдається утримувати стабільною.
Тобто критичної ситуації немає на сьогоднішній день для того, щоб е, займатися якимись додатковими заходами щодо госпіталізації наших військовослужбовців в інші заклади, наприклад, навіть цивільні.
Аби не перевантажувати військові госпіталі, наказом Генерального штабу кожна військова частина на своїй території мала підготувати ізолятор для інфікованих. Тут його спорудили у колишній казармі. Нині на ізоляції чотири військових з легкою формою коронавірусу.
Так як ця казарма найвіддаленіша від, ну, на всій території бригади, найвіддаленіша, має окремий вхід, окремі два туалети та вмивальні кімнати, тому вона найбільш пристосована для обладнання тимчасового ізолятору. Взагалі ізолятор обладнаний на сто п'ятдесят ліжок, ну, максимально більше десяти ще не було в нас.
Якщо стан хворого погіршився, спеціальним медичним автомобілем його перевозять до госпіталю. Військові частини мають завчасно виділити таке авто. Та не всі внутрішні розпорядження вдається виконати. Приміром, як дотримуватися дистанції в казармах. Приміщення, розраховані на сто п'ятдесят чоловік, не дозволяють збільшити відстань між ліжками. Тому, поки від масового поширення нового вірусу в армії рятує рання ізоляція хворих та ретельний нагляд за контактними особами, говорить лікарка військової частини Ірина Мартинова.
У нас є журнал контактних осіб. Вони всі вписуються туди. Проводиться заключна дезінфекція, все миється, дезінфікується, кварцується. Особи, які були контактні і є якісь симптоми, вони ізолюються. Якщо нема симптомів, просто контактна особа, вона чотирнадцять днів під спостереженням лікаря. Від першого дня до чотирнадцятого. Це вимірювання температури, це огляд, це вимірювання також пульсоксиметром сатурації. Продовжується звичний режим, просто цей солдат знаходиться під спостереженням. І якщо ми тільки починаємо помічати якісь симптоми, тому що ми їх оглядаємо щодня, то тоді ми його ізолюємо. І далі вже по ситуації.
Окрім того, в армії дезінфікують і спецтехніку, яка перевозить військових по місту. Миють усе від салону і ручок військової машини до навіть коліс.
Автомобіль знаходиться поза межами частини. Ми не можемо гарантувати, що туди також нічого не попало. Ми не можемо бути впевнені, що там не знаходиться вірус і для його подальшого поширення і розносення по частині.
Відповідальний за цей процес солдат-дезінфектор. У спеціальному захисному костюмі та протигазі він також тричі на день розчином хлорного вапна обробляє підлогу в контрольно-пропускному пункті. Щоправда, така дезінфекція більше нагадує традиційні армійські анекдоти про недоцільну роботу, фарбування газонів чи накази копати від паркану і до обіду. Тим не менше, ретельна дезінфекція на ка пе пе усього, чого торкається рука людини, справді необхідна. Адже потік людей тут чималий. На території частини є і контрактники, і призовники, і цивільне населення, родичі військових. Для усіх діють однакові правила – носіння масок, температурний контроль та обов'язкова дезінфекція рук спиртовим розчином. Наразі на ка пе пе випадків із підвищеною температурою майже не виявляють.
Три-чотири випадки на місяць ми виявляємо. Але ще треба підтвердити аналізами. Тобто ми виявляємо температуру, потім здаються тести, і на основі цих тестів ми вже знаємо, захворів військовослужбовець чи ні. Але на цей час він ізольовується, щоб не було контактів.
Особлива увага в зе ес у до тих військових, які відбувають у зону проведення бойових дій. Перед ротацією рота проходить чотирнадцятиденну ізоляцію. Якщо ж у когось проявляться симптоми хвороби, в ізоляцію відправляють усіх бійців. Станом на нині від коронавірусу померло двадцять три українських воїни. А всього за час пандемії на ковід перехворіло п'ять з половиною тисяч військових. Найбільше хворіють на Київщині, а спалаху на сході України, за даними командування медичних сил, наразі немає. Не допустити поширення коронавірусу в лавах армії на Донбасі – надважливе завдання для армійців.